Через повномасштабну війну щомісяця зростають ціни на продукти. Подорожчання торкнулося й інгредієнтів для борщу. Ми з'ясували, у скільки обійдеться улюблена страва українців. Так, найголовніший овоч для борщу буряк коштує на ринку близько двадцяти п'яти гривень за кілограм.
Бурячок на цьому того року дуже вродив гарно. Так що ціни не повинні рости. На, я думаю, наоборот, ще будуть падати. А там в районі п'ятнадцяти, від десяти до двадцяти, залежить від розміру буряка. І від кольору, ну від смаку. То є гарний борщовий, такий зараз от дрібненький, середнього розміру, двадцять гривень кілограм. Тут продаємо. Борщ не буде дорожчати. Буде в тих цінах, я думаю, що на рівні прошлого року, ну на процентів тридцять то максимум.
За кілограм капусти в середньому треба віддати вісімнадцять гривень, цибулі тридцять гривень, моркви двадцять п'ять. Вартість картоплі близько одинадцяти гривень за кілограм.
То на борщ іде середня капуста, п'ятнадцять гривень кілограм. Морква, цибуля є Ніколаєв, є із Тернопільські, такі на село. То йде трошки сочно і хорошо, та йде чуть-чуть твердіше. Дешевше, дрібненька, крупний дорожче, ну така, більше-менше. І морква йде такі середні, двадцять п'ять, тридцять, двадцять п'ять і двадцять п'ять морква.
Свинячі реберці, на яких найчастіше готують борщ, в магазинах міста коштують від п'ятдесяти до ста гривень за кілограм.
В реберці дуже смачна кісточка і дуже смачне м'ясо. Через то на борщик найкраще брати реберце. Реберце воно і не дуже дороге. Воно йде від п'ятдесяти гривень, залежно скільки на ньому м'яска. Буває і сто гривень, буває і дешевше, і дорожче. Ну так до ста гривень.
Господині, яких ми зустріли на ринку, діляться своїм рецептом страви, яка є культурною спадщиною ЮНЕСКО.
Картопля, морква, буряк, цибуля, капуста.
Сметанку даєте?
Обов'язково. Ну, я більше люблю свиняче, але яке маю. А я не маю, то без м'яса готую.
Запастися набором для борщу варто якраз на початку осені, коли всі стараються збути продукцію і ціни не надто високі, наголошують продавці. Отже, зварити борщ у Тернополі сьогодні можна орієнтовно за вісімдесят одну гривню. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.